Інформація з потоку. Десь в ближайші дні ви можете бути зустріти чоловіка, з яким ви боролися, можете зустріти випадково чоловіка, вашого партнера, або вашого Б П, або вашого бившого бившу, або якогось друга, який вам причинив болі, страждання. Ви випадково можете чоловіка зустріти. Для чого це буде зустріч? Ця зустріч буде дана, щоб можна було, це буде йти як іспитання. Да, чоловік зробив багато вам болі, страждань, але це буде іспитання для двох. Я не знаю, чи ви зустрінетесь. Ну, у вас сексуальна прив'язка сильна. Ну, радісно було, класно було. Ну, але було багато маніпуляцій, це зрозуміло, багато було маніпуляцій, треугольники. Ця зустріч вам може показати треугольники і висвітлити ваші і його треугольники. І тут треба буде задуматися. Ну, тут, бачу, ніхто нічого не думає. Не думає, людина сидить в треугольниках за якоїсь жінки. Якась жінка втягує в треугольники постійно і їх як будто тримає. І сердечна чакра, серце, любов в людини закрито за треугольників. Ці треугольники, до речі, в чоловіка тягнуться з прошлої житті. Чоловік навіть не вміє себе любити. Чоловік себе не поважає і не любить, і не хоче працювати над собою, любві к собі. Багато говорить, мало робить. Багато знань, мало опыта чоловіка. Треугольники, родова програма, яку не происходить. Там батьки в треугольниках, там батьки, мати, батько там в треугольниках сидять, брати, сестри в треугольниках сидять. І, до речі, ви про це знаєте. Ну, передають, якщо ця встреча могла запустити знову якусь у вас трансформацію. Могла запекти або запече серце, ви могли чоловіка побачити на пару секунд, або побачити на пару секунд, на пару минут, не знаю. От, і у вас знову запуститься трансформація. Не проработка. Анахата буде страдати. Приймайте.